Більше трьох тисяч я витратив на добрива тільки. І, можна сказати, я вже в мінусі. Буду машиною возити, а що робити, друзі? Ну, я думаю, по гривень двадцять-двадцять п'ять цієї тюки можна буде продати. Так, випив кави і можна йти щось робити. Всім привіт, друзі! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Продовжуємо розвивати своє господарство в мальовничому селі Млиниська. І тут, друзі, я пробую грати з відтворенням реальної економіки. Побачимо, що з того вийде і як у нас піде ця справа. Так, сьогодні ми будемо готуватися до другого сезону. Як пам'ятаєте, я почав займатися господарством з невеличкою земельною ділянкою площею п'ятнадцять сотих. І тут минулого разу я зібрав чотириста кілограмів сої. Продав її і отримав за неї шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Але якщо, друзі, порахувати витрати, то заробив я трохи більше чотирьох з половиною тисяч гривень. Ну, знаю, що це небагато, але маємо, що маємо. Як не крутіть, але вже йдемо в плюс, і це добре. Мені ще, знаєте, далеко до купівлі власної техніки, потрібно ще трохи попрацювати. Але вчора я їздив до магазину, було цікаво глянути, які зараз ціни на техніку. А ціни, я вам скажу, кусаються. Для прикладу, ось такий мотоблок коштує від шістнадцяти тисяч гривень. Потужністю всього-навсього сім кінських сил. Ну, як на мене, друзі, біля хати його вистачить. А от на полях то я з ним буду мучитись. Я вам скажу, це такий собі варіант трактора. А, є, до речі, ось такий міні-трактор Кубота, потужністю вже дванадцять кінських сил. В ньому є навіска, вже є вал відбору потужності, це класно. Але новий такий трактор коштує більше ста тисяч гривень. Немало. І є ще ось такий чеський міні-трактор. Потужністю вже чотирнадцять кінських сил, теж з навіскою, з валом відбору потужності. І це вже такий більш цікавіший трактор. Але коштує він вже більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Я вам скажу, довго мені потрібно буде працювати, щоб заробити на трактор. Тому, друзі, я вирішив орендувати ще одну земельну ділянку. Тут приблизна площа десь двадцять п'ять-тридцять сотих, і оренда цієї ділянки мені обійдеться десь до тисячі гривень на рік, не більше. А, дешева земля в Україні, у нас родючі землі, але дешеві. Ну, хто його знає, можливо, з часом щось зміниться на краще. Але це не точно.
Так, ну що, почнемо роботу. Точніше, хтось працює, а я тільки спостерігаю і плачу за це гроші. І якось так. Здоров, Петрович. Просто я вирішив виорати ці городи на осінь і весною посіємо тут щось із зернових. Бо зараз вже в листопаді пізно сіяти зернові. Тому посівна буде, друзі, навесні. Подумаємо, що тут посіяти можна. Так, ну що, з оранкою ми закінчили. Це добре. І, друзі, у нас вийшла тут нормальна земельна ділянка. Я маю на увазі по площі. Ну, мені здається, тут буде тридцять сотих. Так, ми в подальшому будемо рахувати їх. Тут тридцять сотих і город в мене площею п'ятнадцять сотих. Ну, відповідно, Петровичу я заплатив за сорок п'ять сотих роботи. І оранка, друзі, обійшлась у тисячу вісімсот гривень. Вже половини з того, що я заробив, вже майже немає. То капець. Зате буде хороша нова ділянка. І сподіваюся, що вже наступного року ми заробимо більше грошей. Ну а поки, друзі, будемо чекати до весни. Ну що, сніг зійшов, пригріло сонце і починаємо, друзі, готуватися до посівної. Купив я декілька мішків добрив і, до речі, цінами я просто шокований. Більше трьох тисяч я витратив на добрива тільки. І, можна сказати, я вже в мінусі. А ми ще навіть не посіяли нічого. То капець. Це в нас іде лише підготовка. Просто за ті гроші, що ми заробили в минулому сезоні, не, нереально просто обробити ці дві ділянки. Тому, друзі, доведеться діставати заначку. Ну, бо це не смішно, вже навіть нема за що купити насіння. А просто якось сіяти, то мені не підходить. Бо землю потрібно підготувати під посів. І це тільки початок. Я взагалі не уявляю, як далі діло піде. Бо потрібно багато ще чого зробити. Ну, побачимо, як воно буде. Так, що в нас там в розкидачі? Так, щось трохи мало добрив, аби їх вистачило. Давайте будемо починати роботу. Кинемо, друзі, добрив перед посівом, трохи підживимо землю. І я думаю, буде добре.
О, Сережка, ти куди поїхав? Що це він таке робить? <laughs> О, на тобі. Що зараз не вийде під цей горбок, чи що? Капець просто. Давай, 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 Сережка. О, дивіться, пішов. Ну, видно, що спеціаліст. До речі, друзі, хороший трактор в нього. Я б собі такий купив. Просто для мого господарства це був би ідеальний трактор. Але грошей зараз немає. Так, то що, кинемо добриво зараз і відразу закультивуємо це поле. Все, приїхали. Не вистачило нам добрив. Трохи. І потрібно буде їхати купувати ще один мішок. Бо ще ж біля хати треба кинути добрива. Ой. Ну, зараз, поки, друзі, поїду куплю один мішок, а там побачимо, вистачить чи ні. Ну, можна сказати, мені пощастило. Мішка якраз вистачило. І можна сказати, що з внесенням добрив ми закінчили. Так, за роботу я віддав чотириста п'ятдесят гривень. Рахували ми з Сережею по десять гривень за соту. І так я вам скажу потроху-потроху, а мінус все більший і більший. Так, Петрович вже культивує. Зараз Сережа перецепить сіялку і почнемо сіяти. На цій ділянці біля хати я хотів посіяти пшеницю, але чомусь навесні я не можу її посіяти, ну, в грі. І потрібно буде з цим розібратися. Тому будемо, друзі, сіяти овес. Це буде і хороша сівозміна, і буде краще збирати врожай. Земля трохи мокра, але чим вологіша земля, тим для вівса краще. Так, я сподіваюся, що тридцять кілограм насіння вистачить на ці дві ділянки. Нам головне, аби нормально посіяти і щоб насіння нормально зійшло. Посів ми рахуємо по двадцять гривень за соту. І ще, до речі, Петровичу за культивацію потрібно заплатити скільки ж. То капець. Гроші йдуть як вода просто.
Ну що, зійшов наш овес. Ще я вам скажу, гарно зійшов. Навіть підсівати його не потрібно. Це дуже добре. Так, зараз ми вкидаємо комплексні добрива. З Сірошкою. Сірошка, а куди ти знов туди поїхав? От нічому тебе життя не вчить. А, все, все рівно скотився донизу з горбка. А, то Сірожа. В нього, до речі, в цього трактора дуже погані гальма. Я якось працював на ньому, щось я на ньому робив, я не пам'ятаю. То гальмувати ним дійсно проблема. Так, зараз розкидаємо добрива і відразу оприскаємо ці городи. І буде добре. Ну що, ми навіть обробили вже овес гербіцидом. Ви, до речі, як помітили, бур'яну взагалі немає. Мені аж самому якось дивно від цього. А до цього ми нічого не вносили. Ну, сподіваюсь, що його взагалі не буде. На що він треба? Так, друзі, і в принципі, напевно, на полі я більше нічого робити не буду. А, з Петровичем я розрахувався. Що ми тут добриво вкинули, оприскали. І тепер будемо чекати на дозрівання. І тоді вже будемо збирати цей овес. Ну що, друзі, цілий рік ми працювали, а тепер настав час збирати врожай. Я вам скажу, дуже гарний овес. Бур'яну практично немає, він чистий. І ще, друзі, буде в нас солома. Ми її, звичайно ж, затюкуємо, і її теж можна буде продати. Як не крутіть, а якихось пару гривень заробимо. Бо якось переорювати її чи залишати на городі не хочеться. Побачимо, який врожай буде з цих двох ділянок. Головне, друзі, аби хоч трохи грошей заробити, щоб вилізти з цього мінусу.
Петровича вже майже повний бункер. Я його поїду зараз трохи розвантажу. Бо тут він вже змолотив, а біля хати то вже зерно в бункер не влізе. Буду машиною возити, а що робити, друзі? Просто якщо трактора зараз наймати, то знову плати гроші. Я і так вже в мінусі, що... Так що економимо трохи. Так, розвантажимо комбайн, поки Петрович десь до криниці пішов. Так буде трохи швидше. Так, тільки шнек якось виставити над прицепом, аби ще попасти туди. Так, наче нормально буде. <laughs> Зараз побачимо. Зараз спробуємо. Оп-оп-оп, стоп. На той край буде висипатись. Треба трохи підрівняти комбайн. Ну, бо це ж своє зерно, а шкода, що воно буде втрачатись, правда? О, супер. Тепер ідеально. Так, ну що, трохи розвантажив комбайн. Забрали трохи зерна з бункера. Давайте повеземо його додому. От якщо чесно, то машиною незвично їздити по городах. Ну, але нічого не зробити, трактора в нас немає. У мене зараз просто максимальна економія. <laughs> Все, зібрали ми зерно. І біля хати, і на тому полі. Я вам попросив Петровича під'їхати до брами, щоб я не возився з машиною туди-сюди. То я з бункера відразу буду в гараж завозити. Ну, а що зробити? Треба ж якось викручуватися. Трактора ж то немає. Викидаємо залишки. Це вже буде у нас третій прицеп по рахунку. Майже повний. Так, з Петровичем я розрахувався. Ну що, за цілий сезон роботи в нас вийшло майже три прицепа зерна. Небагато, але маємо, що маємо. Зараз це зерно сховаємо і будемо тюкувати солому. І трохи буде тюків тут. Петрович нарахував аж п'ятдесят сім штук.
Ми просто домовились з ним по десять гривень за один тюк. О, ти диви, ще одного тюка хотів забрати. Ото Петрович, ото жук. Так, а тепер ці тюки потрібно якось перевезти. Ну, бо на полі я їх залишати не хочу. До ранку, друзі, їх вже може і не бути. Тому зараз я їх перевезу трохи ближче до хати. І буде добре. Ну, я думаю, по гривень двадцять-двадцять п'ять ці тюки можна буде продати. В селі їх швидко розберуть. Ну, просто мені вони не потрібні, в мене худоби немає, а людям така річ згодиться. Ну, і як не крутіть, пару гривень заробимо. Так, все. Всі тюки перевіз, склав і, можна сказати, закінчили роботу. Так, тепер що нам? Потрібно буде дивитися ціни на овес, за скільки його можна продати. Просто, друзі, в гаражі я його довго не зможу зберігати. І потрібно буде чим швидше його продати. Тому будемо цікавитись цінами. Зараз дідовим зілом повеземо на елеватор це зерно. З відром його закинемо в кузов. Ну а що робити? Я знаю, що дурна робота, але нічого не зробите. Будемо відром вкидати. Поїдемо зараз зважимось і глянемо, що ми заробимо. Але я вам скажу, тут цього зерна як кіт наплакав. Ну, але вже маємо, що маємо.
Я сказав би, дід, скільки не заробимо, все наше. Тепер я вже, знаєте, продумаю, що це на наступний сезон садити чи сіяти. У мене є два варіанти. Або ж знову сою, бо ми вже зробили сівозміну, або ж садити картоплю. Ви що скажете, друзі? Напишіть про це в коментарі. Бо з таким темпом ми так і будемо в мінусі постійно. Треба вже щось серйозніше сіяти чи садити. Так, робимо п'ять хвилин перекур, вкидаємо зерно і поїдемо на елеватор. І смішно, і грішно, друзі. Здали ми це зерно. На елеваторі, до речі, овес приймають по вісім тисяч п'ятсот гривень за тонну. Наша вага тисяча триста п'ятдесят кілограм. І по сумі ми заробили майже дванадцять тисяч гривень. І це навіть не перекрило наш мінус. І я зараз дуже розчарований. Але в нас ще є тюки, тому поїдемо ще продамо тюки і вже будемо бачити кінцевий результат нашої роботи. Тепер займемось тюками. Ну, буду продавати їх по двадцять п'ять гривень за штуку. Бо я ще думав по двадцять продавати, але буду продавати по двадцять п'ять. Ви, до речі, друзі, напишіть, по якій ціні тюки продаються у вас. Мені буде цікаво і будемо знати на майбутнє. Так, підстелив я собі тюк, бо просто так я не можу вилізти на кузов. Трохи їх підправлю, щоб вони не позлітали. Ну що, сподіваюся, що ми їх довеземо. Не погубимо по вулиці. Зараз завеземо і глянемо, що ми заробимо. Все, дід, давай, щасливо. Так, ну що, тюки продали, і що ми маємо? І майже нічого ми не маємо, плюс одна там з лишком тисяча гривень. Ой, то капець. Але, друзі, буде мені наукою. На наступний сезон потрібно буде дуже добре подумати перед тим, ніж щось садити чи сіяти. Бо з таким темпом я не зароблю тут нічого. До речі, як вам ідея, щоб посадити картоплю? Я просто думаю, на неї менше витрат буде. Допомагайте мені, до речі, з цим в коментарях. І за це я буду вам дуже вдячний. Будемо розвивати разом з вами цей проект. І я думаю, буде цікаво.
Ну а на цьому на сьогодні все. Друзі, я буду вдячний вам за ваш актив. Підтримайте проект вподобайкою і коментарем. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Честь і шана нашим Збройним силам, слава героям України. Всім вам я бажаю мирного неба, бережіть себе та своїх близьких і почуємось.